Карл – книжник. Карл, скільки себе пам'ятав, завжди захоплювався книжками. Може, тому дуже швидко навчився читати. Ось тільки мати багато книжок він не міг, адже сім'я жила бідно, а книжки коштували дорого. Однак Карл не засмучувався. Свої перші гроші, які він заробив на чищення чобіт, хлопчик витратив на маленьку книжечку у червоній палітурці. І відтоді весь час читав і перечитував. Батько, побачивши, як через своє захоплення син припинив допомагати по господарству, не злюбив маленьку книжечку. І на очах у Карла жбурнув її в комин. Чоловік одразу ж розкаявся, що не стримався, та повернути книжечку він не міг. Вогонь умить перетворив її на купу попелу. «Сину, присягаюся, на твій день народження ми з мамою подаруємо тобі той календар із малюнками, який тобі так сподобався», – пообіцяв чоловік. Хоч Карлу було шкода книжечки в червоній палітурці та отримати календар, про це він навіть не наважувався мріяти. Кілька місяців тому батько їздив до міста і узяв із собою Карла. Допоки чоловік був заклопотаний справами, хлопчик прогулювався людною вулицею, розглядаючи вітрини крамниць. І ось на одній із них він побачив спеціальний календар для хлопчиків, на кожній сторінці якого було зображено карликів і драконів, велетнів та лицарів. Тоді в Карла тільки й було розмов, що про календар. Але він розумів, що така річ коштує надто дорого для їхньої незаможної родини. Карл із нетерпінням чекав на своє свято, і коли воно настало, і календар опинився в його руках, то почувався найщасливішим хлопчиком у світі. Розглядаючи драконів, він уявляв себе драконом. Захоплюючись героями, теж почувався героєм. Хлопчик грав зі всіма персонажами календаря, всіх вважав своїми друзями. Пристрасть до календаря часто заважала Карлу робити домашні завдання, тому у школі скотився до трійок і двійок. За останню двійку з арифметики батько пригрозив відібрати календар. Карл засмутився ледве не до сліз і поскаржився мамі. Але й ненька не пожаліла сина, особливо після того, як побачила, що на його піджачку немає жодного гудзика. Якось мама послала Карла до м'ясної крамнички купити трохи ковбаси. Дружина м'ясника зважила товар, а потім простягнула руку до великої книги, щоб звідти вирвати сторінку. Карл так і завмер від жаху. Він любив усі книжки, а ця була якоюсь особливою і дуже об'ємною, гарною та старовинною.
Тітонько, що ви робите? – закричав Карл. Як що? Загортаю тобі ковбасу, пояснила продавчиня. Але ж це ж книжка, не можна таке робити. То що пропонуєш? Віддавати покупцям незагорнений товар? Так не годиться, захитала головою жінка. Хоча я можу обміняти тобі цю стару книжку на папір або газети, але їх має бути стільки, скільки сторінок у цій книзі, попередила вона. Я все зрозумів, погодився хлопчик. Тільки більше не рвіть із нею сторінок. Добре, я зачекаю кілька днів. Але наступного тижня, якщо не матиму паперу, я знову дістану цю книгу. Попрощавшись, Карл вихром помчав додому, згріб в оберемок усі газети, які тільки мав, і побіг до м'ясної крамнички. А вдома мама, розгортаючи ковбасу, звернула увагу на пакунок. Святе письмо в перекладі Мартіна Лютера, 1560 рік. Яке блюзнірство! Вигукнула жінка. Хіба можна загортати ковбасу у святе письмо? Як це безбожно! Кілька днів Карл бігав по селу, стукав у кожну хату і просив старих газет для дружини м'ясника. Хлопчика всі знали та любили, тому охоче відгукалися на його прохання. Карл зібрав кілька стосів газет, але все одно було замало. У селі вже не лишилося жодної хатини, куди він не приходив по папір. Тітонько продавчине, я зробив усе можливе, однак більше паперу я не знайду, мужньо стримуючи сльози, повідомив Карл, коли приніс останній стос газет до крамниці. Серце жінки розчулилося. Ти старанний хлопчик, любиш читати, і мама твоя завжди купує в мене товар. Візьми книгу. Ти заслужив. Щиро зізнаюся, мені й самій шкода загортати в неї м'ясо. Сяючи від радості, хлопчик приніс Біблію додому. Відтоді не минало жодного вечора, щоб він не сидів над нею, читаючи та розглядаючи малюнки. Незабаром Карл, прочитавши більшу частину біблійних розповідей, уже переказував їх своїм шкільним товаришам. А ті поміняли прізвисько хлопчика з Карла Книжника на Карла Біблійного. На перервах діти грали в недільну школу, в якій Карл завжди був проповідником. Минуло кілька років. Настав час Карлу вирушати до вищої школи. З великими труднощами батьки зібрали кошти на навчання і відправили свого сина до столиці. Там Карл познайомився з безліччю книг, і в нього з'явилася мрія створити власну бібліотеку. Як і всі студенти, Карл бідував. Один професор запропонував за Біблію 50 німецьких марок, а це були чималі гроші. Але друг Карла, Йонафан, відрадив хлопця продавати скарб.
Минув час. Про Біблію Лютера дізнався багатий колекціонер і вмовив продати книгу за 1000 марок. На ці гроші Карл створив власну бібліотеку з чудових книг, серед яких були і різні переклади Біблії, та взявся за серйозне дослідження Слова Божого. За своє життя Карл написав кілька посібників із вивчення Біблії. Він донині залишається відомим духовним письменником і служителем Господа. Урешті-решт, Велика Біблія Карла потрапила до музею, у відділ старовинних рідкісних експонатів. Коли відвідувачі нею милуються, то навряд чи здогадуються, як вона привела маленького читача до віри в Господа Ісуса Христа і зробила з нього великого духовного письменника та поширювача священного писання.